Всім привіт на моєму каналі Makeover Doll Stories. На цьому каналі я буду показувати все про Барбі, яких мені вдалося знайти на барахолках в Іспанії та на платформі Wallapop, це так само іспанська платформа. Я купую різні вінтажні Барбі, іноді не зовсім вінтажні Барбі. Я їх, ну як сказати, дороблюю, я їх приводжу до ладу, вичісую і роблю їм гарні зачіски, я їх вимиваю, підшиваю одяг, якщо в цьому є необхідність, або підбираю їм необхідний одяг. І роблю такий собі makeover, тобто до та після. Ну, ось зараз я показую все, що я знайшла цієї неділі на барахолці. А розбирати ми сьогодні детально будемо Барбі наречену, ось цю в білій сукні. В неї є невеличкий скол на шиї, але все решта в неї в дуже навіть непоганому стані. Ну що ж, ось наша красуня. Це Princess Bride Barbie, вона 2000 року, іноді пишуть, що це 2001 року. Перш за все, я роздивляюся гарно, в якому вона знаходиться стані і що цікавого в ній є. Тут ми бачимо, що є якийсь розмовний механізм, судячи з усього. В неї непоганому стані волосся, але таке трошки розпушене, що, в принципі, притаманно для ляльок 2000 року. Я бачу, що в неї пошкоджена сукня, вона трошки брудненька, такого сірого вже відтінку, але ще й пошкоджена. Ніжки в неї брудні, бачу, що є якісь такі плями, певно, що буду їх виводити або ацетоном, або спиртом, але все решта, в принципі, в непоганому стані. Ця лялька в деяких версіях йде ще з накладним блакитним корсетом, дзеркальцем, і, власне, через цей динамік ми чуємо такий ніби магічний звук, коли вона дивиться в своє зеркальце. А тим часом ми приступаємо вже до первинної обробки, первинної помивки ляльки. А саме промиваємо її гарно за допомогою мила і нашої мочалки, або, якщо, можливо, є у вас губка, така не дуже жорстка, але щоб невелика дисперсія таки була. І тут я вже бачу на відео, що я таки косякнула трішки, і певно, що потрапила якась краплинка води у динамік, коли я промивала тіло Барбі. Ну, побачимо надалі, чи буде працювати тепер наш динамік чи ні. Ну що, я намилила волосся, і тепер я відмиваю ці плями, які були чорні якісь на ніжках, і потім я знайшла на плечі і відмиваю їх спиртом. Далі я замочую нашу сукню. І я думаю, що мила буде недостатньо, тому я користуюся лайфхаком для білих речей, засипаю сукню содою і заливаю її окропом.
На цей метод я маю великі надії, але подивимося, чи спрацює він цього разу. Що хочеться сказати? <laughs> Не скажу, що мені прям дуже допоміг цей метод. Він трішки відбілив сукню, але вона все одно трішки сірувата так і залишилася. Я ще дуже довго її відмивала руками з пральним милом, але цього я не буду показувати на відео, тому що це було дуже-дуже довго. Потім подивимося, що з цього вийшло. Так, я повертаюся до нашого волосся. Я люблю використовувати такі спреї для волосся. В мене гліскур. Бувають різні, це незмиваємі кондиціонери для волосся. Мені подобається. Він на синтетичному волосі так само робить гарний такий пом'якшуючий ефект, шовковистий ефект. Ляльку треба тепер гарно-гарно вичесати, тому що в нас лялька 2000-х років, а у ляльок 2000-х років в них таке волосся синтетичне, дуже специфічне, воно дуже сильно пушиться. А зараз ми переходимо до нашого звукового елементу і подивимося, чи працює цей механізм в неї, чи ні. І так, кульмінаційний момент. Так, на превеликий жаль, в нас не працює наш динамік. Ну, добре, йдемо далі. А далі ми будемо знову вичісувати це волосся. Я думаю, що ви вже помітили, як воно виглядає після того, як ми гарно його промили, гарно розчесали з бальзамом і просушили. І зараз у нас буде завершаючий момент. Я люблю використовувати утюжок, чи як це правильно сказати на українській мові, праску для волосся. Ну, коротше кажучи, це такий метод, який можна вирівнювати і синтетичне волосся теж. Щоправда, не у кожної ляльки, тому обов'язково перевіряйте цей метод на якомусь маленькому пасмі нижнього волосся, тому що воно може поплавитися і треба обов'язково балансувати, з якою температурою можна це робити для вашої конкретної ляльки. Дуже класно такий метод і вирівнює волосся, якщо, наприклад, у нас було волосся курчаве або хвилясте, і воно додає такого блиску, ну, насправді воно просто цей штучний волос витягує і якби доводить майже до його початкового стану. Тобто в ляльки волосся стає, ну, дуже схоже на нове, таке, як було в ляльки в коробці. Ось дивіться, як воно класно блистить. Воно вже абсолютно не пухнасте, лише на кінчиках, і де воно могло відновитися, завдяки саме цьому методу, воно, ну, як на мій погляд, відновилося максимально класно.
Але такий метод, ну що казати, він часозатратний, тому що треба робити пасмо за пасмом, пасмо за пасмом і відслідковувати обов'язково температуру. Я працюю на першому режимі, тобто на самому низькому режимі, але для деяких ляльок я розігріваю праску, а потім її відключаю, очікую, поки вона трішечки охолоне, і потім нею вже працюю. Ну що ж, розчешемо ще раз і побачимо, що у нас вийшло. Я дуже задоволена результатом. Тепер ми підрівняємо трішки кінчики, тому що кінчик все ж таки був трішки розкошлатений і не зовсім рівні кінчики. Ну, зараз у сучасних ляльок всі зачіски в них з непрямими кінчиками, вони дуже нерівномірні, і мені це не дуже подобається. Я роблю на свій смак, люблю, коли трошечки так більш акуратно і рівненько. Тепер я беруся за сукню, розглядаю, щоб побачити всі її нюанси, відрізаю якісь там тирчащі нитки. Так, це я зашью і одразу я беруся за верхню спідничку. Я бачу, що вона повністю пошкоджена по низу, тому я просто обережненько, рівномірно, гострими ножицями, це дуже важливо, її обріжу це якби край кайму цієї верхньої спіднички. Так вона буде виглядати набагато свіжіше, охайніше і нібито новіше. Тепер я зашиваю частину м'якої сітки, яка була пошкоджена. Ну і, в принципі, я думаю, що наша сукня готова. Переходимо до завершального етапу, вдягаємо нашу красуню в її причудову сукню, ну і оцінюємо наш фінальний результат. Ось така файна наречена в нас вийшла. Я дуже задоволена результатом, правда, волосся просто шикарне, шовковисте, воно так сяє. Сукня трішки сірувата, не вимився повністю колір до ідеально білого, але тим не менш Я приклала всі свої зусилля для того, щоб вона виглядала максимально новою і гарною. Ось це те, що в нас було до, а це наше прекрасне після. Я сподіваюся, що ви гарно провели час разом зі мною на моєму каналі. Тож чекаю на ваші позитивні і приємні коментарі. Підписуйтеся, побачимося у новому відео. Adiós, nos vemos pronto!